четвертого квітня голлівудська актриса Анджеліна Джолі подала нову заяву до Верховного суду Лос-Анджелеса, в якій звинуватила свого колишнього чоловіка Бреда Пітта у фізичному насильстві над нею та їхніми дітьми. У заяві йдеться, Пітт ображав Джолі до сумнозвісного інциденту з літаком у дві тисячі шістнадцятому році, після якого Джолі подала на розлучення. Він зірвав переговори про продаж Джолі своєї частки в їхньому спільному виноробному заводі «Шато Міравал». Пітт поставив Джолі умову. Вона має підписати угоду про нерозголошення інформації про насильство, інакше він не дозволить їй продати свою частку. Нагадаємо, що у дві тисячі шістнадцятому році Джолі звинуватила Пітта в тому, що він кричав на неї, схопив за голову, штовхнув її у стіну ванної кімнати і кілька разів ударив кулаком по стелі літака. Нещодавно Бред Пітт поступився їй опікою над дітьми, за що боровся цілих вісім років. Їх із Бредом старші прийомні діти давно відвернулися від батька. У листопаді дві тисячі двадцять третього року дев'ятнадцятирічна Захара, прийомна дочка Джолі та Пітта, публічно відмовилася від прізвища батька. двадцятирічний Пакс назвав батька засранцем світового масштабу. двадцятидвохрічний Меддокс також солідарний із братом та сестрою. Лише сімнадцятирічна Шайло влаштувала бунт проти матері. Нещодавно стало відомо, що дівчинка збирається переїхати до батька наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли їй виповниться вісімнадцять.